Коротше, такий інсайт. Хоче покласти кінець е, тиранії позитиву і визнати цілющу силу смутку. Куплю собі fancy олівчик, типу, що я не заслуговую на fancy олівчик, стільки читаю. Good moral, you know, тому з Богом. Я зараз йду в спортзал, і я дуже хвилююся, тому що я не була в спортзалі. Ну ладно, не через те, що я не була в спортзалі сто тисяч років, а через те, що да, я не була в спортзалі багато років, два, лише, лише півтора роки, окей, я не була в залі. Блін, не про це. Про те, що м- я йду, якщо в зал зараз, я хочу позайматися на орбітреку. Тому що я вирішила тренувати своє слабке серце, і орбітрек – це те, що я, в принципі, зможу витерпіти. Це не біг, хоча, можливо, спробую колись побігати на біговій доріжці. В общем, я не витривала в цьому плані, і я хочу стати витривалішою, але я боюсь зараз піти через таку, такий огромний період, коли я нічого з кардіо прям не робила, окрім пілатесу, тому що я нещодавно дізналася, що це, кажуть, кардіо, чомусь не знаю. І я боюсь, що я стала ще гірше, типу, знову, що я не витривала. Тому що коли я вперше, ще в саме перший раз три роки тому пішла в зал, я на орбітреку могла протриматись, протриматись три хвилини, і я вже, ну, прям три ледь-ледь. Потім, через те, що я систематично ходила в зал, я змогла дотягти до сіми, а вроді би і... Ні, ну сім точно було, можливо, всі десять. І це a lot, це великий був, був прорив. Зараз, от зараз я йду, сьогодні, прямо зараз, я вдягаюсь і йду, і я, я хвилююсь. Я хвилююсь за те, що я покажу, який результат перед самою собою я покажу. Тому з Богом. Коротше, такий інсайт. А оце купила в Амстердамі, apparently, кепку і зрозуміла, чому всі їх носять. Це мега зручно. Ти просто ходиш така, типа, типа закриваєшся від світу, і часто є такий настрій, просто, щоб тебе ніхто не бачив. І щоб ти нікого не бачила. Тобто, свого роду це дає якесь відчуття захищеності, можливо. Ти наче в якомусь, як ти, як черепаха в чому, оце і ти в такому ж. І ти така йдеш собі і відчуваєш себе якось захищено. Не знаю, отак я себе відчуваю.
У мене зараз відпустка. Вау! Шок! Бо, не знаю, не планувала якось брати відпустку, думала, я ще зможу, я ще зможу, але зрозуміла, відчула вже, що я вже не можу. І взяла відпустку на тиждень і, і просто відпочиваю вдома. А, в мене вже були прикольні activities, а, але я їх не знімала, тому що, блін, ну, мене вже все заїбало, я втомлена, я просто хотіла м- побути в моменті і нічого не знімати. Сьогодні, можливо, зніму. Е, зараз екватор моєї е, відпустки. І я сьогодні, сьогодні неділя, я йду... Я хочу піти в Сенс, звісно ж, бо я дочитала всі свої трилери, які накупляла, всі свої <laughs> серіальчики дочитала. Ну, серіали я називаю е, е, книги, де є, ну, якась активна історія, е, ну, коротше, художня література, де замість там фільму або серіалу я щось читаю, і це для мене як серіал, коротше кажучи. Я хочу купити щось нове, але я подумаю. Подумаю, що. Також я, коротше, повайбую, поп'ю каву, куплю якусь книгу і все. А також планую сьогодні піти в зал, знову ж таки. Пум-пум-пум. Ось помила голову, чекаю, коли її вже підсушу, і піду собі зараз, можливо, можливо, щось подивлюсь з чаєм і марципаном.
Район Беверлі-Хіллз. У ролях.
Коротше, моє улюблене поєднання на жару – це супер легкі шорти і мега легка блузочка. Не знаю, маєчка, називайте як хочете. А, ось моє улюблене поєднання. І сьогодні а, це мій лук для книгарні Сенс. Final look виглядає таким чином. Я беру цей шопер, я вдягаю, взуваю крокси і йду за новою книжкою. А, тож, покажу свій haul з Сенсу. А, перша книга під назвою «Цінність смутку». Мені здається, я колись чула про цю книгу. А, і ще така подумала, вау, для справжніх емочей. А, але от прочитала типу анотацію, і тут про те, це, до речі, навіть не психологиня пише, а ну, жінка-юристка, що цікаво. А, суть в тому, що чому захотіла купити цю книгу, тому що а, книга про те, зараз тут написано, бля, Блін, не можу знайти, але десь я от прочитала там от буквально цитата, що авторка хоче, а от написано, авторка хоче покласти кінець тиранії позитиву і визнати цілющу силу смутку. Як справжня адвокатка печалі, до речі, вона юристка, така гра, да? Адвокатка печалі, вона показує, чому важливо проживати різні стани, відпускати старі історії. Ба більше, без суму не буде й радості, бо емоції течуть з одного крана. Прикрутили печаль, прикрутили й потік радості. Ну, цікава думка, не сказати, що я з цим погоджуюсь, але тут ще було про те, яка как би користь смутку, про те, як прийняти в собі цей сум. Тому що часто, не знаю, як хто, але я особисто сама собі кажу, що Поліна, блін, перестань, ти так багато сумуєш, ти так багато в цих сумних станах, що це как би не дуже ок. І я как би наче і сумую, і не сказати, що довго, тому що, ну, не те, що довго, а не, не сказати, що я собі дозволяю посумувати і це прожити, тому що я постійно собі себе картаю за те, що я сумна. І подумала, що, можливо, мені було б корисно про, про це почитати і змогти це прийняти, тому що чим скоріше ти е, проживеш е, якийсь певний стан, тим скоріше він пройде, і ти перейдеш до, ну, до чогось, как би, до чогось іншого. Тобто, сподіваюся, що ця книга е, дасть мені якісь інсайти, і я зможу, так сказати, move on в якихось штуках. Тому що тут також про, ну, коротше, про те, да, як, не знаю, прийняти в собі таку негативну, да, емоцію, як сум. І, коротше, якщо ти це приймеш, умовно, ну, як я розумію, ти зможеш це відпустити і, і вміти, і зможеш е, зуміти насолодитись і позитивними емоціями. І також про е, відпускання якихось старих болючих історій, що також мені дуже важко зробити, скільки б я не займалась психологом, все одно є такі речі, які, ну, я просто не можу відпустити. І це реально треш якийсь, тому що, ну, Поліна, скільки тобі вже років, ну, как би, W T F. Ти ж сама бачиш, як це негативно впливає на твоє життя, і ти нічого все одно, ну, типу, тобі під силу це зробити, але ти ніяк чомусь не можеш це зробити. Для чогось тобі це потрібно, але м- якось е, мінусів з цього більше, ніж якихось типу плюсів, які, можливо, я для себе знаходжу, я не знаю. До речі, люблю книжки, в яких є закладочки вже. А, вот, що мені не треба оце, ну, бо такі закладочки, як, коротше, якісь паперові картонні, вони постійно випадають, я переживаю, бо десь там, не знаю, сумку, якщо покладу. Вот, тому отак. Ну і плюс просто прикольно виглядає книжка, типу такий розворотик. Подивимось, почитаю, сподіваюсь, я її дочитаю і щось з цього зможу для себе взяти. Друга книга «Рейк'явік». Вже почала читати, трошки двадцять сторіночок прочитала, чи двадцять чотири, окей. А, якийсь трилер-детектив про якийсь кейс зникнення однієї дівчинки. По-моєму, це на реальних, реальних, як це, подіях засновано. Взагалі почала читати, і мені здалося, що колись я бачила на Ютубі якусь true crime story про це, мені здається, дуже мені щось, воно прям схоже, хоча, блядь, і це таке бідно, тому що в мене, кстати, був вже такий кейс, я колись подивилась якусь true crime історію, така, типу, вау, ого, а потім прийшов, там, не знаю, рік-два, і якось я натрапила на якийсь серіал, і цей серіал, там декілька серій я всі подивилась, а, про цю true crime історію. Тобто я така дивлюся, така, блін, десь я це вже бачила. Але через те, як вони, ну, прям екранізували, багато деталей внесли, тобто це там true crime відео я подивилася сорок хвилин, а тут, типу, там п'ять-шість серій по часу, типу, да, тобто багато там прикольних деталей, прикольно. Ну, я не пожалкувала з одного боку, що я це подивилась, а з іншого боку, я подумала, навіщо я на це витратила час, якщо я так знаю вже цю історію. А, скажу чесно, там просто був дуже-дуже симпатичний актор, головний вбивця. І я така, боже, такий актор сексі, взагалі його ніколи не бачила. І так було цікаво за ним дивитись, тому подивилась, блін, дівчатки, вибачте. А от з Рейк'явіком те саме, мені здається, я бачила цю сторіс. Тут, коротше, як няня, умовно, дівчинка, ну, знаєте, як, типу, бейбісітер, бейбісітерка молоденька, п'ятнадцять років дівчинка зникла. І це, от, як тут написано, ем, не розкрита історія, по-моєму, ця. Але подивимось, подивимось, тому що чому про це є ціла книга. Можливо, я, я помиляюся, це якийсь інший кейс. Хоча, тому що взагалі в Ісландії не так багато true crime штук стається. Я там ще бачила одну true crime історію, але там про інше, там щось багато підлітків було, якийсь такий кейс. А от не так багато чого трапляється, тому що не, не таке велике населення, і вони не такі злосні, кримінальні люди, як в інших країнах. А тому там небагато історій. Стало цікаво, я не знаю, почитала анотацію, якось мене захопило в тому плані, що якийсь такий вайб, дуже ще така обкладинка, типу, да, щось там така історія, прям якась тьмяна і бла-бла. І, коротше, захотілося почитати, подивимось. Взагалі, в принципі, поки що мені з того, що я почала читати, подобається. Плюс тут, що, господі, нещасних в двісті вісімдесят сторінок, аби, да? Думаю, що це, в принципі, читабельно, можна, можна буде це почитати, закінчити. А, вот. Наступний мій лот, який я купила в Сенсі. Олівець. А, я, я бачу, вас цікавить книжка. Блін, так прикольно, це ж, можливо, відсилка до книги «Я бачу, вас цікавить пітьма». Ахуєнна книга, боже, я так обожнюю цю історію. Всім раджу, всім раджу читати цю книгу. А, в общем, купила олівчик. Я спочатку купила дві книги, пішла пить каву в Сенсі на Хрещатику. А, а на касі вона мені пропонувала, чи треба вам закладочка і олівчик, кажу, ні-ні-ні, типа, дякую. Потім сіла з кавою читати Рейк'явік і така думаю, блін, от я, конечно, роблю ці наліпки, але іноді так хочеться щось підчеркнути, і, блядь, конечно же, олівець реально те, що потрібно, і це вже я не вперше просто себе ловлю на тому, що я б таке щось помітила. Ну, типу, щось таке хочеться підчеркнути, написати, дуже необхідна штука.
Я стараюсь читати лише вдома, тому що я бомбила, як типу, романтизують це читання в транспорті десь, особливо в метро. Ем, але я пробувала, коли мене дуже захопила там одна книга, я її постійно читала, і навіть в метро, але дуже це втомлювало, і плюс я хочу, ну, для мене читання — це більше про релакс. Типу, от я лягла подивитися серіал, і, і типу, от я лягла читати книгу, я в цьому порину та просто как би, як дивлюсь серіал. І е, вдома олівчик тримати легше, ніж це десь в сумці, воно це там ще щось помалює і взагалі, типу, губиться. Е, коротше, буду читати вдома. Е, і я оце читала, відмовилась від цього на касі, почала читати і поняла, ні, ладно, я куплю, тому що вдома у мене такі олівчики, по-моєму, немає. Не є якийсь, але у хлопця. Я подумала, блін, куплю собі fancy олівчик, типу, що я не заслуговую на fancy олівчик, стільки читаю. І наступний лот я все-таки купила закладку, тому що, блін, такі закладки хірові в книгарнях продають, якісь вони такі, блядь, куча всього там намальовано, блядь, уйобського. І хочеться щось мінімалістичне. І це мені здалося мінімалістичним, або отут навіть отаке, да. От, сенсуально, казалось би, можливо, крінж, але другий варіант був такий, що там було щось написано, ще якась як філософська цитата, щось тут зверху і в сенсі. Чи сенс, чи я ношу з собою сенс, щось таке. Мені здалося, воно трошки крінжовеньке, тому я подумала, сенсуально, блядь. Це теж крінжово насправді, але не настільки сильно, і плюс вона прикольно виглядає, мінімалістично. Тому взяла це. Ось такий мій haul з сенсу, з недільного мого походу в книгарню Сенс. Буду тримати в курсі вас. Нещодавно в мене виникла crazy ідея під оцією, ой, не під оцією, а на цій, я не знаю, як це назвати, поличці під телевізором оформить свої книжки, проставляти. Тому що мені здається, що в інтер'єрі це дуже класно виглядає. Оскільки тут якесь суцільне mess, то я думаю, що я це поприбираю і наставлю книжки на місці цього, цього бардака. Ем, подивимось, що з цього вийде, сподіваюсь, прикольно, тому що з того, що я там дивлюся людей, мені дуже подобається, як книга так вписується в інтер'єри. Бо я вже складірую у себе біля ліжка, але це теж, по-перше, mess, по-друге, там вже або що лежить, що взагалі на поличку не дуже там вміщається і гарно, і взагалі, що я, в принципі, ще почитала чуть-чуть. Коротше, спробую втілити свій експеримент в життя. Ну, вийшло, наче непогано. Можливо, трошки не так, як я собі уявляла, але in general, ну, прикольно. Хоча б через те, що прибрався весь безлад. Непогано.
Киса.
Ще одна піца. Картон. Картон.
А, тож, як я провела свою відпустку? А, загалом класно, я дійсно змогла відпочити і навіть не очікувала, тому що думала, що як за-, я, як завжди, буду а, турбуватись про роботу, переживати, тому що зараз, е, такий період, коли <clears throat> дуже багато роботи, дуже багато чого треба ви-, е, вирішити. Але я зрозуміла, що мені все одно необхідна ця відпустка, тому що я вже не вивожу, і тому взяла на такий тиждень відпустку. Хоча в першій половині відпустки я багато тривожилась по роботі, в мене було два робочих кола за цей період, і, е, але потім за буквально чотири дні я прям дуже класно відпочила. А, мені дуже сподобалася відпустка, клас. До речі, що я, а, стараюсь зараз систематично робити, це те, що я почала ще до відпустки. Е, я почала ходити в зал. М, ось я сказала, що я типу хвилююсь іти в зал, а по тій причині, що я слабка, я переживаю, що я щось не витримаю. А, тож, апдейт по тому, як я, по-перше, в перший день позаймалась, а по-друге, як я продовжую займатися. В общем, ам, в спортзалі я не роблю щось extraordinary, я просто хотіла мати доступ до еліпсу або ж орбітрек, хто його як називає, я досі не можу зрозуміти, як, яка назва більш коректна. А, тож, ем, це таке кардіо, яке я, в принципі, стягую, але теж ненадовго. Хоча для мене, м, в общем, я можу п'ятнадцять хвилин без перериву, ам, займатися на еліпсі. Для мене це просто вообще, ну як так? Я так можу, я просто не вірю. Я дуже рада, що моє серце досі в такому, ну, тонусі, що воно витримує. Тобто гірше не стало і вже класно. А, при тому, що я прям супер кардіо так не займалась, хіба що пілатес. Коротше, якщо йога статична, то пілатес це більш динамічне, динамічне е, заняття, і тому, певно, я б не сказала, що це прям кардіо, хоча це, ну, просто, типу, дуже реально а, класна штука для тіла, прям дуже мені подобається пілатес топ. І зараз я стараюсь ходити систематично, але не виходить так часто, як мені хотілося б, тому що, в принципі, я б могла собі дозволити ходити частіше, але е, часто я себе жалію, хоча я в залі проводжу, типу, хвилин сорок п'ять, це дуже мало, типу, ну, не проводжу в залі, а саме саме тренування еліпс, плюс там ще мої деякі вправи займають сорок п'ять хвилин. Для мене це, ну, на мою думку, це мега мало, тому що, ну, хоча б годину. Я намагаюся це кожен раз, коли приходжу, я така думаю, так, щас треба собі щось придумати, таке робити, щоб воно розтягнулося хоча б на годину.
Це е, поки мені не вдається. Але я дуже excited, дуже рада, що от хожу в спортзал. Це дуже мені дійсно допомагає. Я відчуваю, хоч і не так давно займаюся, скільки менше місяця, я все одно відчуваю себе трошки витривалішою. Можливо, це якесь самонавіювання, могла б подумати я, але Apple Watch і моє серцебиття під час якихось там будь-чого, навіть прогулянки, або коли я там йду під гірку, каже, що це не само це переконання, це дійсно факт. Зрозуміло, що це не те, щоб я зараз вау, супер стала вообще мега витривалішою, але процес запущений і ем, как би прогрес потихенечку є. Е, тож я дуже happy. А зараз е, сьогодні просто вихідний, це вже моя відпустка закінчилася, я трошки походила в офіс, е, б, ем, тому що дуже мені важко працювати з чоловіками. Типу, деякі чоловіки, окей, типу, не всі, але ну, вони просто, просто якісь такі неможливі в роботі, типу, чел, чому ти такий конч? Зараз неділя, останній такий вихідний з двох вихідних. Я планую піти здати плівку, щоб її проявили. В мене зібралось аж два рулона плівки, які треба проявити. Я дуже хочу це зробити, от сьогодні здам і, можливо, завтра. Бо якщо вони сьогодні працюють, по-моєму, мають працювати. Наскільки я знаю, вони в неділю працюють, просто не так довго. І оскільки я йду е, проявляти плівку, це на Золотих Воротах. Е, я думаю, що я просто трошечки така пройдусь, типа, і вип'ю кави. Типу, да, why not? Так, фото в рамці. Не реклама, я здаю у фото в рамці. О, можливо, графік роботи неправильний. Чому? Блін, неділя, воно пише, що працює так, як і все. Ну, я думаю, що до п'ятої, напевно, вони працюють, якщо сьогодні такий уж прям, знаєте, це його, ну, неділя все-таки. І здам плівочку. Ось такі мої плани сьогодні. Я дуже довго грала в Майнкрафт сьогодні, і, ладно, сьогодні ще поменше, але всю свою відпустку я ще грала в Майнкрафт. Дивилася серіал «Район Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять», саме оригінал, тому що є ще, типу, нове покоління, так сказати, сучасне осмислення Того серіалу. Хоча от я зараз поки що тільки перший сезон дивлюсь. По-перше, я не думала, що вони настільки затягнуть цей серіал, але окрім того, що мода дев'яностих це найпрекрасніше, що ставалося з людством у фешн-контексті, так якось він завжди якийсь поучительний. От кожна серія затрагує якусь дуже важливу соціальну, бляха, тему, і це дуже цікаво, типу, дуже цікаво. Ти така дивишся, така: вау, типу, good moral, you know. І я не очікувала, що так буде. Це поки перший сезон, подивимося, що буде типу далі. Вот, але сам факт, це дуже цікаво, тому що я дивилась "Нове покоління" сам, ну, колись давно, і цей оригінал я не дивилась, і почала свою подорож в район Беверлі Хіллз саме з, як це правильно називається? Коротше, коли перезнімають серіал. Там, звісно, не ті ж персонажі, але є як би герої, наприклад, там якась умовна сучечка, якась умовна тихоня, яка намагається з нею подружитись, хтось там умовно який, ну, типу, розумієте, да? І там теж наче затрагують ці теми, але воно якось, ну, таке все, не, типу, дивне, я не знаю. Вони там всі один з одним перейобуються в итоге, ну, типу, там якась компашка друзів, і та, наприклад, в неї взагалі був хлопець на початку серіалу такий, а потім вона почала зустрічатися з чуваком, який дуже довго зустрічався з дівчинкою, яка завагітніла, а це був він навіть не її батько, просто він в неї був закоханий. Вона була до цього наркоманкою, потім вона оце ж завагітніла, не була наркоманкою, вроді була дуже прикольна персонажка, ну, в якийсь момент, коли вона була вагітна. Потім вона народила, віддала дитину у дитбудинок і повернулася до наркотиків, а цей хлопець щось там її з нею, типу, вони розійшлись. Цей хлопець почав зустрічатися з тою іншою дівчиною. У неї, кстати, по-моєму, теж проблеми з наркотиками. Ну, якась вона трошки crazy, не пам'ятаю, чи це наркотики, чи алкоголь, чи просто а, психічний розлад. Ну, якась вона завжди була якась неврівноважена персонажка. Ну, коротше, воно так втомлює, таке воно якесь пасмурне, я не знаю, дуже неприкольно. Хоча оце в оригінальному серіалі, там, по-моєму, вони теж всі один з одним там перезустрічались, вроді як. Але це мої здогадки, можливо. Да? Ну, окей, я там можу простити, якщо один хлопець або там одна дівчина зустрічалась з двома, там, допустим, типу, як аля там друзями, бо, ну, не знаю, може таке бути в житті, ну, всі ми розуміємо, да? Але ж не коли оце всі так, всі з усіма. Це вже крінж, якось не дуже по-дружньому. Сподіваюся, у вас гарний день сьогодні, коли ви дивитесь це відео. Бажаю гарного настрою, а навіть якщо настрій у вас поганий, це окей, це нормально. Ви не маєте бути завжди в гарному настрої. Тож, тримайтесь!